Це рак неборак. І він хоче прибрати дно від камінчиків. І в нього є три візочка. І на них є номер, який позначає, скільки камінчиків туди треба покласти. Давайте ми йому допоможемо. Отже, перший візочок з якою цифрою, малята?
Один.
І перший візочок з якою цифрою? Уважні будьте.
Один.
Ні. Подивись, яка цифра?
Два.
Два. Скільки камінчиків треба покласти в цей візочок?
Два.
Так, перший візочок ми вже наповнили. А, Емочка, подивись, будь ласка, другий візочок. Яка цифра на ньому написана?
Один.
Так, скільки камінчиків треба покласти?
Один.
Так, молодець, і Емочка наповнила. А тепер Давідік. Подивись, будь ласка, третій візочок. Яка цифра написана на ньому?
Три.
Скільки камінчиків треба покласти?
Три.
Так, три. Дивіться, ми допомогли раку.